Як ти вважаєш, жінка може бути власністю чоловіка?
Ні.
А інші жінки, як ти думаєш? Так само думають?
Треба запитати в інших жінок.
Люди часто питають, де це видно, щоб люди жили по лібертаріанству, тобто дотримувались права власності. Як я намагаюся подивитися в історію, як було завжди, то мені здається, що люди завжди дотримувались права власності на всі речі.
Речі. До чого тут жінка?
Цю концепцію треба заглибитись, щоб це пояснити. Ідея права власності полягає в тому, що людина має право на своє тіло, а з нього виходить, що вона має право на все, що вона отримала або в результаті обміну добровільного, або що вона зробила сама.
В результаті обміну на своє тіло
Ну, в тому числі на результати труда свого тіла, так. Можна здати своє тіло в оренду. А друга штука, що ти маєш право захищати своє право. Тобто, якщо на результати мого труда хтось покушається, я вправі захищати це майно від іншої людини, в тому числі за допомогою насильства. От, тобто та людина скоює агресію, намагається щось відібрати, а я захищаю. Якщо ви бачите, що агресор намагається в жертву відібрати е, її власність, ви вправі заступитися за жертву. Та? І от, в принципі, Україна, коли е, закликає до міжнародної спільноти, що от у нас біда, допоможіть нам, вона робить, в принципі, те саме. У нас є власність, є агресор, допоможіть нам захиститися від агресора.
я відкочуся назад. Дуже сильно.
Ну, ладно. Ну, поки що зрозуміло?
Ні.
Хорошо. Є особа, вона вправі захищати своє майно. А є інші люди, які вправі допомагати жертві агресії. Є ідея права власності. Вона каже, що речі можуть бути твоїми, і ти їх можеш захищати в будь-який спосіб від тих, хто посягає в неправовий спосіб. І інші люди можуть тобі допомагати в цьому. Але оцей захист, чим більше людей захищає твоє право власності, тим краще. І ідея, що спіхнути оцю обов'язок захищати твою власність на інших, він дуже привабливий. Тобто власність моя, а захищає ми всім селом мою власність. І жінки, як на мене, осідлали цю ідею спихнути захист їх на плечі іншої особи. Але разом з цим прийшов нюанс. Ти стаєш власністю, яку треба захищати.
Не тільки жінки, а людина загалом. Тому що ти і дитину захищаєш, і чоловіка захищаєш, і жінку захищаєш. Тут немає розподілу по статі чи по віку.
Всі люди мають таку можливість і проявляють ініціативи, щоб їх захищали. Водночас я би не прирівнювала це до власності, а це швидше можна прирівняти до заключення угоди. Тобто з тобою заключають угоду, що ти будеш захищати. Це як найманий воєнізований легіон, який ти кличеш, щоб захищав. І він щось отримує натомість.
Ну, по-перше, я згодний, що е, можливість є захищати всіх, як дорослий може захищати е, дитину, так і дитина, в принципі, може захищати дорослого в певних е, моментах, і це там обігране в грі The Last of Us. <laughs> Um, і так само чоловік може захищати жінку, але і жінка може захистити чоловіка в певний момент. Але якось так вже склалося традиційно, що от жінка з дитиною, а і тут, і тут розподіл іде, та? Один стоїть перед жінкою і захищає її, а якщо ти снахач, ти стоїш за жінкою і захищаєшся нею.
Це по-різному сприймається в різних культурах. Водночас, так, є багато культур, де жінки дуже вдало осідлали оцей принцип і користуються ним активніше, ніж інші представники суспільства.
Ну, я думаю, що це м- ледь не на біологічному рівні закладено. Я не скажу, що інакше не можна, можна, але е, в більшості культур чоловік сприймається як захисник, власне, всього родини. Е, жінки, дитини, старих і немічних і всього майна. І от коли хтось вписується в цю родину, він очікує отримати захист, але в той самий час він стає якби, ну, підлеглою частиною цієї сукупності. А оскільки чоловік голова, от тут ти власність чоловіка.
Тут напутано багато для мене, тому що також в багатьох суспільствах є оця теорія мускулінності і такої грубої мускулінності. І вона з одного боку наче груба, а з другого дуже крихка. І оці мускулінні мужчини, вони бояться втратити цю мускулінність. І у тому випадку, коли жінка проявить хоча б якусь ініціативу з точки зору захисту майна, дитини, сім'ї загалом, mm-hmm. то чоловік в цей момент відчуває як зазіхання на його мускулінність.
Ну, можливо, і тут теж є механізм, який працює сам проти себе, тобто ти хочеш виглядати потужним в очах інших самців для того, щоб вони не нападали тебе, тому що, власне, війна і прямий конфлікт – це дуже дорого. Тому в там, світі тварин ми бачимо, що там ведмеді деруть кору, щоб інший ведмеді прийшов такий, а ну, тут хорошо подерта кора, не піду туди. А той, хто дурний баран, той буде головою лупитися і та, він Ніколи не розвиває інтелекту, бо, бо дорого.
Так, тобто тут ми бачимо двосторонню таку дію. З одного боку, жінка цим користується, з іншого боку, вона користується, тому що чоловіки самі це стимулюють. І незрозуміло, хто тут перший.
Перша ідея про власність, і це теж, мені здається, є і на рівні тварин, що вони захищають свою територію, своє майно і так далі. Але е, у тебе тим більше мотивів захищати своє, чим більше своїм ти це відчуваєш. Якщо жінка – це просто партнер, ну, типу, по бізнесу, не знаю, співмешканець, так, ти, тобі цікаво, щоб твоєму партнеру було добре, але ти не будеш ставити своє життя. А от що прям максимально твоє, що от, ну, навіть оце державна пропаганда каже, що захищайте землю своїм життям. Що, як на мене, дуже тупо, ну, тому що якщо у тебе нема життя, то тобі і земля не дістанеться, бо земля належить живим. Ем, так і тут, тобто ти для того, щоб захищати жінку потужно до останнього подиху, тобі треба вважати, що це прям настільки твоє, що прямо асоціюється з тобою максимально.
Тобто ти хилиш до того, що жінка – це власність.
Ем, я хилю до того, що створився такий симбіоз. Жінка каже чоловіку, я твоя власність, а за це отримує максимальний захист і максимальні інвестиції з точки зору чоловіка. Тобто, якщо ми беремо і економіку, і праксеологію, то ми бачимо, що люди вкладаються в те, що їхнє, а те, що чуже, вони, ну, не, не дуже схильні вкладатися. Так от, жінка каже, я твоє майно, вкладайся в мене по максимуму, але виходить і так, що чоловік, ну ти ж моя, я тобі буду розпоряджатися.
Ну, я з цим не погоджуюсь, тому що... І зараз я поясню, чому. Жінка так само в цих випадках вважає чоловіка своїм майном, як і чоловік жінку. І коли інша жінка зазіхає на її майно, вона готова очі видерти.
Ну, та, та, оце ж, про це ж і мова, що ми бачимо всі ті елементи захисту свого майна, які присутні в культурі. Конфлікт за цей ресурс цінний. Але навіть сама мова, що от коли кажуть «мій чоловік» і «моя жінка», воно дуже часто сприймається як «моя річ».
Я би все ж таки говорила про симбіоз. Тобто ти утотожнюєш е, оцього свого партнера як частину себе. І для тебе важко, складно втратити частину себе. В мене немає тут якоїсь альтернативної пропозиції, треба віддавати життя за свого партнера чи партнерку, чи не треба віддавати. Хтось це буде робити хоче, хтось не хоче і не буде, це якби вибір кожного. Водночас, чи це може бути свідченням оцього дуже міцного зв'язку, що це наче частина тебе? Так може. І я швидше схиляюсь до того, що це або про партнерство, або про те, що ти інтегрувався настільки, що це, ну, як твоя рука-нога, і не зовсім власність.
Ну, яка людина вважає, що ти інтегрувався зі своєю ногою, але це не твоя власність? Такі, а беріть, будь ласка, так, я взяв покористуватися, забирайте. Ну, це трохи...
Ну, ти будеш це захищати, звичайно, тому що, ну, якби ти вже собі не уявляєш свого життя без цієї другої половини.
В тому то й суть, що е, право власності вмонтовано, ідея права власності вмонтовано в людину природньо. Mm-hmm. І, е, можливо, це хибний механізм, і треба, щоб був ще один механізм, який дозволяє тобі розділяти приватну власність і колективну власність. І ти такий, ну от жінка – це колективна власність. Але такого не відбувається. Людина все намагається будувати і свої відносини з іншими людьми на базі оцієї механізму розуміння приватної власності.
У мене до тебе альтернативна пропозиція. Подивімося на це, як в тебе є твоя власність, ти сам, в жінки є її власність, вона сама, і ви заключаєте угоду, що ви рухаєтеся якийсь відрізок часу разом, на певних умовах. Тобто ви не стаєте власністю одне одного, а ви заключаєте угоду. І так, тут дуже складно намалювати кордон, я погоджуюсь, і більшість пар перетинають цей кордон, коли починають вважати партнера чи партнерку власністю. І з цього моменту починається більшість конфліктів.
Ну от нерозуміння права власності і те, що воно витискається державою з розуміння людей, тобто держава таке, думайте про закони, а не про права. А, воно робить таку дивний а, рух в бік того, що ми не розуміємо, де закінчується право власності а, і на кого воно взагалі розповсюджується.
З одного боку. З іншого боку, якщо між чоловіком і жінкою зараз намагаються це якось навіть на рівні законів вирівняти, то на дітях це взагалі дуже сильно проявляється.
Я думаю, якщо ми будемо розмовляти про ем, право власності на дітей, то YouTube це забанить, тому дітей, припустимо, не існує.
Підтримую.
І наступний крок, мені здається, що як жінка колись влаштувалася в е, свідомість чоловіка, як «захищай мене, я отримую бонус, але я твоя власність, наче ти отримуєш бонус», ну так, чи складалося б фактично. Ем, тепер люди, індивіди намагаються влаштуватися в державу. Тобто вони бачать якусь абстракцію, не розуміючи, що держава – це просто такі самі люди. Ем, вони кажуть, державо, захищай мене, а я наче твій. От е, я тобі належу.
Я думаю, треба трохи розвинути, тому що ні одна людина від народження не говорить, по-перше, не розуміє, що є якась держава, якій вона належить. По-друге, не говорить держава, я твій, роби зі мною, що хочеш. Так, говорить, захищай, давай, забезпечуй, забуває, що для цього всього його чи її оберуть.
Ну, мені здається, що, по-перше, державна пропаганда саме на цьому і наполягає, що ви належите державі, і, наприклад, закриті кордони – це ж про те, що, ну, ти ж моє, куди ти йдеш? Сюди, став сюди. А, тобто вважається, що можна от заперти вдома і нікуди не пускати.
Ну, я погоджуюсь, що відбулося за оці століття розвитку держави як форми, відбувся дуже сильний зсув з добровільного об'єднання якоїсь кількості людей до того, що є хтось в цьому об'єднанні, хто вважає, що всі решта – це просто стадо, яке можна обгородити і робити з ним, що хочеш.
Тобі здається, що сто років назад такі всі, ну, всі рівні, власність ні на кого немає, я не то, щоб король, просто волі <laughs> долі Бога, який мене сюди послав, щоб вам допомогти жити.
Е, погоджуюсь, треба відкотитися на тисячі <laughs> років назад.
дванадцять тисяч років, коли ще не було ніяких держав.
І коли люди просто об'єднувалися, тому що так було, ну, легше здобувати їжу, обігрівати, захищати.
Так, так що ти думаєш з приводу держави? Людина порівняно до держави зараз поводиться так, як, можливо, жінка до чоловіка колись.
Я схильна вважати, що багато людей взагалі не задумуються над тим, як вони відносяться до держави, що вони просто є в цьому суспільстві і такі, ну, я, я тут є. Інколи людина задумується, що, ну, я би не тут хотів бути, а десь там в якійсь іншій країні, тому що там умови кращі.
Ну так, є такі люди, але все ж таки це меншість. Тобто навіть українців там більшість лишилася в Україні. Моя ідея в тому, що якщо ти вимагаєш від держави, щоб вона тебе забезпечувала, охороняла, допомагала з розвитком, допомагала там влаштувати твої речі, дітей і твої ідеї, це ставить тебе в підлеглу позицію. Тобто так, тобі дають, але тобою і командують. Якщо ти нічого не питаєш в держави, то ти більш незалежний, ти от людина вільна. А коли ти така, а дайте те се, ти стаєш залежним, ти стаєш громадянином, а не людиною, і тобою вже розпоряджаються, бо ти, але ти сам винен в цьому.
Ну, от тут якраз аналогія з чоловіком і жінкою не спрацьовує, тому що коли ти заключаєш угоду між чоловіком і жінкою, то жінка в будь-який момент може сказати, ну, друже, ти свою частину угоди не виконуєш? До побачення. Людина з державою – це значно складніше. Так, ти можеш прийти і сказати, я не хочу бути громадянином цієї держави. Водночас шлях настільки складний.
В цілому є люди без громадянства, є навіть там приклад в Україні популярний персонаж, який здав всі документи, сказав, що я більше не є особою, я людина, я не більше ну, не представляю державу. А, ну і, в принципі, в Україні можна здати своє громадянство, хоча зараз цьому а, перепони ставлять великі, але якийсь там суд визнав, що Немає можливості відмовити людині. Тобто, якщо є запит, треба обов'язково прийняти. Але навіщо тоді підпис президента, якщо відмовити не можна? Просто прийшов там десь галочку поставив собі, все.
З іншого боку, оця вільна людина, вона ж не зможе нічого робити. Тобто вона не зможе себе реалізувати на теренах будь-якої іншої держави, тому що їй треба буде якийсь папірець від держави, який буде давати дозвіл їй себе реалізовувати. Робота, навчання, найм житла. Ну, окей, з наймом можна, можна викрутитися і у інший спосіб винаймати. Почати свій бізнес. Це все буде заборонено, закрито.
Ну та, але тільки в тому випадку, коли, по-перше, ти вважаєш, що без держави ти нічого не можеш, і коли інші люди теж так вважають. І, але ми бачимо безліч прикладів, коли так не є, коли люди просто е, або захоплюють землю, як е, там в прикладі ромів, або там в Аргентині є такі е, трущоби. Ну, по всьому світу багато таких прикладів, де люди живуть без ніякої реєстрації, без документів. В Сполучених Штатах є ну, цілі села, де просто люди народжуються, в державу вони не йдуть реєструватися. І документи перші вони отримують, коли хочуть отримати права на водіння, і це там стається в якісь там вісімнадцять років, умовно. Але ну, люди можуть жити, існування дозволяє. І коли ти взаємодієш з іншими людьми, то здебільшого тобі не потрібні документи від держави, щоб надати їм послуги або їх отримати.
Я вважаю, що поточний устрій глобальний на планеті накладає дуже багато обмежень, і реалізуватися у такий спосіб, ну, практично неможливо. Тому що навіть для того, щоб дістатися в точку, в точку А, в точку Б, з континенту на континент візьмімо, щоб взяти квиток на корабель чи на літак, в тебе попросять документи.
Ну, не на всякий, але так.
Тож, відмінність все ж таки є, тому що держава дійсно має в такому випадку більше контролю над тими людьми, які мешкають в неї на території, навіть якщо в них немає ніякого документу, що вони приналежні до цієї держави.
Але спільне в тому, що люди самі віддають цей контроль.
У різний спосіб. Десь голосуючи, десь просячи більше захисту, більше соціальних виплат, у такий спосіб стимулюючи ще більше регулювань, заборон. Так.